Обираєш вподобаний патріотичний напис і фотографуєшся, чим не лише підіймаєш собі настрій, а й допомагаєш бійцям на сході. Ця акція, кажуть організатори, перш за все благодійна. І головна її мета – зібрати якомога більше грошей на медикаменти для бійців. Справа, яку робить молодь, каже пан Леонід, благородна. Якщо спершу він підходив лише аби пожертвувати кошти, то згодом і сам виявив бажання сфотографуватися.
Зараз, цей лихий час, дуже тяжко державі справитися в одиночку. Треба тільки так, щоб треба хоч трошки громадяни допомагали, наскільки вони в змозі. Що дійсно, якби не волонтери, якби не допомога простих громадян, вони б не видержали.
У Тернополі патріотичні світлини роблять вже не вперше. Та ця акція відрізняється від попередніх завдяки прийдешньому дню Святого Валентина. На банері, що позаду імпровізованих моделей, велике серце. Неподалік стіна кохання, на якій тернополяни можуть написати освідчення своїм половинкам. Та основні заходи, кажуть організатори благодійної акції, мають намір провести саме у день всіх закоханих.
Всі бажаючі зможуть сфотографуватися коло неї і так само отримати як шлюб з Святим Валентином. Можна знайти свою половинку, у нас є сердечко, і ви там пишете свій номер телефону і своє ім'я. І потім 14 лютого о 15 годині ви отримаєте, ну як приходите сюди і ви шукаєте свою половинку, якого того самий номер. Наприклад, у мене перший, у вас перший, то значить ми ваша як одна половинка.
Ті, хто вже встиг зробити патріотичну світлину, кажуть, дуже задоволені і обов'язково прийдуть вдруге, аби сфотографуватися уже зі своєю коханою людиною.
Як би там не було, але кожен з нас сьогодні зобов'язаний тим, що там на передовій стоять хлопці, тим, що ми сьогодні маємо можливість бути тут і святкувати навіть те саме свято. Тому я хочу з наступаючим Валентином привітати всіх, бажати всім щастя, кохання, а найперше нашим хлопцям, щоб вони тримались, захищали нас, ми їх дуже любимо.
Триватиме благодійна акція протягом 3 днів. Найцікавіші заходи тернополян чекають у День усіх закоханих 14 лютого.